До Добропільської громади знову повертається ковід. Директор лікарні інтенсивного лікування каже, хвороба у пацієнтів протікає не дуже важко. Лікарі сподіваються, що кількість хворих епідпоріг не перетне, проте додаткове відділення уже підготували.
Ковід трішечки підрос, але це у межах епідпорогу. Зараз епідпорог збільшився, це Тернопільська область, Житомирська і Чернігівська. Там три області, де дуже багато випадків на ковід. Відрізняючись від попередньої хвилі, багато дітей. Майже п'ятдесят відсотків хворих – це діти. І діти і до года, і два-три роки. Добре, що перебіг легкий, не важкий, тому ми не маємо зараз, скажімо так, літальних випадків по ковіду.
Слід зазначити, багато симптомів коронавірусу подібні до симптомів грипу. Обидва захворювання можуть включати лихоманку, кашель, втому, нежить, біль у м'язах чи суглобах. Основна різниця між симптомами грипу та коронавірусу полягає у тому, що при ковід дев'ятнадцять може спостерігатися втрата або порушення смаку та запаху, що не спостерігається при грипі. Тож не затягуйте з лікуванням та звертайтеся за допомогою до лікарів. Добропільська лікарня, попри евакуацію деяких лікарів, охоплює майже дев'яносто відсотків пацієнтів, з якими працювали і в довоєнний час.
На жаль, уїхало два лікаря-анестезіолога, це проблема, і два лікаря-травматолога. Але ці служби працюють, ми надаємо цілодобову допомогу, скажімо так, десь дев'яносто відсотків до воєнного стану. Ми маємо велику допомогу з боку громадських організацій, це і Червоний Хрест, і інші всі благодійні організації, які надають і матеріальну допомогу, і моральну допомогу, приїжджають, проводять тренінги з надання медичної допомоги. Громадські організації нам, скажімо так, ну, подарували санітарний транспорт, є у нас зараз машина, ми допомагаємо перевозити хворих. Тобто, дай Бог, щоб тільки швидше завершилася війна.
Знімальна група телебачення «Капрі» з міста Добропілля спеціально для «Капрі Ньюз».